Вітаю! Давайте поговоримо з вами про запаморочення як таке і особливо про запаморочення як прояв геріатричного синдрому. Що то взагалі є геріатричний синдром? А саме вік, вікова поліморбідність і, відповідна, поліфармакотерапія і формують отой геріатричний синдром. Тому що в тому віці вже багато є захворювань, і які можуть, до речі, стати причиною саме запаморочення. ІХС, цукровий діабет, аденома передміхурової залози, не сама аденома, як і лікування. Є такі ліки, які запаморочення викликають, ортостатичну гіпотензію. Наявність спільних ризик-факторів для геріатричних станів. Знову ж таки, малорухомий спосіб життя, атрофія м'язів, ожиріння, генералізований атеросклероз, і йде зміщення пріоритетів лікування, тоді, коли синдром стає головною мішенню лікування, взагалі від нього залежить життя. Наприклад, коли це запаморочення, синкопальні стани, порушення сну, до речі, хронічний біль, деменція особливо. Сьогодні кожний п'ятий житель України досяг 60-річного віку. Так, це можна було сказати в 2020 році. Війна дуже сильно нашу демографію підкосила. І тим не менш ми залишаємося і ще довго будемо старою нацією. Але давайте подивимося геріатричні хворі, який вік до них відноситься. Ну, зрозуміло, 60-74, похилий вік, далі взагалі старі люди. А що це таке 45-59 років особи середнього віку відносяться до геріатричної популяції? Давайте подивимося, коли, до речі, починає проявлятися поліморбідність, яка потребує полікофармакотерапії, ну і це вже є складові геріатричного синдрому. 40 років чоловіки і жінки починають відігрувати 2, 3, 4 захворювання. І так, коли так, то вони є особи геріатричної популяції. І тоді призначається ще й поліфармакотерапія, і навіть не треба полі, достатньо цукрового діабету і антидіабетичних препаратів для того, щоб викликалась гіпоглікемія, рідше гіперглікемії, які дають головокружіння. Седація зараз особливо, коли ми говоримо про гідазепам, діазепам, фенобарбітал у снодійних. Ототоксичність, до речі, це треба розуміти, аміноглікозиди, нестероїдні протизапальні препарати, ібупрофен, ми вважаємо його найбезпечнішим, так, з боку серцево-судинної системи і з боку шлунку, а от ототоксичність в ньому присутня.
Ну, протиепілептичні препарати, діуретики при лікуванні артеріальної гіпертензії, тобто їх є тих препаратів, які саме формують геріатричний синдром з його поліфармакотерапією і головокружінням або запамороченням як проявом. Що це є? Ілюзія руху, суб'єктивний симптом, який проявляється відчуттям порушення орієнтації тіла у просторі, обертання власного тіла чи навколишніх предметів, підйом, провалювання, гойдання, плутає людина вверх-вниз, втрачає рівновагу, дуже важко переноситься хворими і приводить до суттєвого зниження якості життя. І саме цей синдром, симптом вона буде нам акцентувати, і саме наше лікування буде оцінювати по тому, не наскільки знизився тиск або холестерин, а наскільки стало легше, зменшилося або взагалі пішло запаморочення. Запаморочення є симптомом, не є хворобою. На сьогоднішній день близько 80 хвороб, які проявляються саме головокружінням. У 80 випадків вони, наші пацієнти, таки звертаються за медичною допомогою. І це взагалі приблизно 5% населення щорічно. Але у 40% не встановлюється діагноз. І головне, 80% звертається пацієнтів, 20% не звертається, і тільки половині можна допомогти. Давайте подивимося, на яких лікарів припадає основний тягар боротьби з головокружінням. 61% – це неврологи, далі йдуть 35% терапевти і рідше отоларингологи. А давайте подивимося, кого ж, які ж захворювання вони лікують. Захворювання системи кровообігу, захворювання вуха, захворювання нервової системи. До речі, кровообігу 65%, дуже багато. І це геріатричні пацієнти, так, це геріатрична популяція в основному. Давайте подивимося нозологічний розподіл. Дисциркуляторна енцефалопатія, церебральний атеросклероз. Можна сказати, що це майже одне й те саме. Вестибулопатії, ну а далі вже інші захворювання. І так, як то ми утримуємо рівновагу? Орієнтацію у просторі забезпечують три основні системи – вестибулярна, зорова, пропріоцептивна. І запаморочення – це саме неузгодженість діяльності цих трьох систем, яка відбувається неузгодженість на різних рівнях нервової системи. Пропріоцепція – це здатність організму відчувати рух та становище м'язів без участі зору. Пропріоцептори розташовані суглобах, капсулах суглобів, зв'язках, сухожиллях та м'язах. Вважають, що саме пропріорецептори або пропріоцептори на сьогодні чутливість ґрунтується на інформації, отриманій від сенсорних нейронів, які розташовані у внутрішньому вусі. Це саме рух та орієнтація. Ну і у рецепторах розтягування, які знаходяться у м'язах і суглобових зв'язках. Тому в цій ситуації, коли людина старіє, зрозуміло, що всі три системи дають збої, а коли вони сладжуються, то абсолютно важко вивести людину з цього симптому, який може, до речі, бути фізіологічним. Скоріше за все, це така вестибулярна нестійкість, політ у літаку, гойдалки, каруселі, деякі не можуть їздити на машинах, емоції, стрес, але може бути і патологічне. І ми вже сказали, що це серцево-судинні захворювання, неврологічні захворювання, психічні захворювання, далі йдуть захворювання вуха і очей. Давайте розглянемо 4 клінічних типів головокружіння, до яких можна підходити по-різному з точки зору етіопатогенетичної терапії: вестибулярне порушення рівноваги, психогенне і переднепритомний стан. Вестибулярне головокружіння буває периферичне і центральне. Периферичне з порушенням слуху і без – це захворювання вуха, скоріше 90%, а от центральне – це ота вертебробазилярна недостатність, це базилярна мігрень. Їх достатньо небагато. І так, захворювання вестибулярне, доброякісне пароксизмальне позиційне запаморочення і вестибулярний нейроніт 90%. ДППГ – доброякісне пароксизмальне позиційне головокружіння або запаморочення. Триває декілька місяців з перервами, то є, то нема. Так, воно зростає в геронтологічній популяції, більше у жінок, вдвічі частіше. Яскрава картина, особливо вранці. Коли йдуть нахили вперед-назад, дуже важко починає кружитися голова, пацієнтки погано переносять свій стан і можуть тижнями, до речі, не підніматися з ліжка. Слух не знижується, голова не болить, іншої неврологічної симптоматики немає. Майже в половині випадків повторюється за декілька місяців. Ну, має доброякісний у прогнозі, але дуже неприємний у пережитті.
такий стан. Вестибулярний нейронит або неврит, початок після ГРВІ. Оце важливий момент, людина повертає голову і починає її крутити. Також в цій ситуації достатньо гарно і скоро проходить. А от при яких вестибулярні запаморочення із порушенням слуху, то тут консультація отоларинголога, і це дуже часто саме хвороба Меньєра. Не буду йти там, де порушений слух, тому що все ж таки це не терапевтична ситуація, ми таких пацієнтів відправимо до отоларинголога. А от базилярна мігрень, якої видалося зараз дуже-дуже багато, і саме це центральне вестибулярне запаморочення. Люди з мігренню – це взагалі найнещасніші люди, коли вони мають саме мігрень, та ще й запаморочення. Взагалі незрозуміло, як то можна вижити, кажу я, тому що я маю мігрень, проте в мене немає запаморочення. І я вже не така нещасна, як ті, у яких сладжуються цих два синдроми, і головний біль специфічний, та ще й запаморочення. До речі, базилярна мігрень може бути без головного болю, вона може бути просто важке запаморочення, коли людина хитає, все крутиться, та ще й болить голова. Тут на екрані пацієнтка написала, як то вона це відчуває, але у мене не так багато часу. Проте ви повинні розуміти, що ми зараз будемо говорити про той препарат, який допомагає у базилярній мігрені. Дуже мало препаратів допомагає. Переходимо до психогенного. Це про що? Це про генералізований тривожний розлад. І в цій ситуації міжнародна група розробила нам декілька шкал. Два питання, які дуже прості, мені подобається. Друге, чи часто у вас буває відчуття напруженості, дратівливості і порушення сну? Тому що саме порушення сну є дуже такою фундаментальною рисою генералізованого тривожного розладу, які періодично переходять, це такий апогей генералізованого тривожного розладу, саме панічна атака, такий окремий період інтенсивного страху, дискомфорту раптово розвивається, недовго триває, але в той момент людині здається, що вона вмирає, і почуття запаморочення в цій ситуації можуть домінувати. Переднепритомний стан – це завжди кардіо, нефро, ендокринно, гематологічно, неврологічно, тобто це завжди коморбідність і важка. Нудота, втрата свідомості, тобто людина передбачає, що ось-ось мені легко, але щось погано, людина вкривається потом, серцебиття, страх, І це найчастіше аритмії, фібриляція передсердь, тахікардії, шлуночкові тахікардії, гіпотензія ортостатична, або, наприклад, знову ж таки, гіпоглікемія, або дуже важкий астенічний стан після інфекції, або анемія. Серцево-судинні запаморочення найчастіше невестибулярного походження. Частіше це артеріальна гіпертензія з атеросклерозом судин головного мозку, і в цій ситуації можуть бути німі інфаркти мозку на тлі фібриляції передсердь або на тлі ішемічних інсультів. Тобто це завжди ті пацієнти, які коморбідні, мають патологію артеріальну гіпертензію з цукровим діабетом, давно тривають. Так формується дисциркуляторна енцефалопатія. Які прояви гіпертензивної енцефалопатії? Ну, давайте так, що це когніція, порушення пам'яті, емоцій, інтелекту. Це поліморфні порушення, де саме йде вестибуло-мозжечкове запаморочення, похитування, нестійкість при ходьбі та ще й вегетативна дисфункція, коли, наприклад, тахікардія і крутиться голова. Найчастіше все ж таки ця ситуація поєднана. І порушення рівноваги. Це дуже часто саме неврологія і коморбідність, нестійкість, хиткість при ходьбі, п'яна хода, яка поєднується з паралічами, з порезами. Це може бути і Паркінсон, і стан після перенесених інсультів, і полінейропатії. Це завжди важкі патології. А тепер я хочу спровокувати вас на дискусію, хоча це важко зробити через екран, і запитати, які то нейромедіатори беруть участь у патогенезі вестибулярної дисфункції. Гістамін, ацетилхолін, серотонін, допамін. Взагалі-то всі, при тому найважливішим є гістамін. Патогенез вестибулярної дисфункції пов'язаний переважно з активацією гістамінових H1 і H3 рецепторів у головному мозку. Тому і напрямки лікування. Етіологія, вплив на причину, але в цій ситуації це лікування артеріальної гіпертензії, цукрового діабету, це, можливо, відміна деяких ліків, симптоматична терапія, лікування синдрому, вестибулярні супресори, протиблювотні блокатори кальцієвих каналів. Патогенетична терапія, ну, давайте скажімо, вазоактивні препарати, метаболічні препарати, те, що впливає на мікроциркуляцію. Патогенетична іноді і симптоматична поєднуються в одному препараті. Ну і вестибулярна реабілітація. Давайте подивимося на ці препарати. Це антихолінергічні препарати, скополамін, платіфілін, гальмують активність центральних вестибулярних структур, в них є не дуже гарний ефект, коли вже є головокружіння, їх прийом без сенсу. Їх треба приймати на попередження виникнення симптому. Але є в цій ситуації побічні ефекти, викликані блокадою мускаринових рецепторів, сухість у роті, затримка сечі, запор, розширення зіниць і седація. Для людей старшого віку вкрай важко таке призначати. Бетагістин – синтетичний аналог гістаміну для перорального застосування з зрозумілим нам механізмом дії, який усуває вплив гістаміну на H3 рецептори за механізмом конкурентного інгібірування. І він зменшує запаморочення, симптоматичний ефект, а ще й в цій ситуації і патогенетичний препарат, він покращує мікроциркуляцію. Але також є побічні дії, диспепсія, що дуже часто подразнення шлунка, може бути і сонливість. Антигістамінні препарати. Ну, димедрол не так часто вже застосовується, а от дименгідринат входить у комбіновані препарати. Ну і також центральний ефект на гістамінові рецепторі, тому така ж антихолінергічна активність, як і у антихолінергічних препаратів. Бензодіазепіни. Вони посилюють гальмівні впливи гамку на вестибулярну систему. Залежність, сонливість, не можна в цій ситуації водити, збільшується ризик падінь, зменшення пам'яті, ну і ідеально підходять для психогенного запаморочення і не на тривалий час. Блокатори кальцієвих каналів, да, цинаризин, флунаризин, показані для лікування саме вестибулярних порушень і мігрені. Це, ну, така не дуже широко застосовуючася група при, наприклад, судинного походження запаморочення. І протиблювотні препарати, які ми з вами знаємо, починаючи з метоклопраміду, але я хочу сказати про прохлорперазин, який є антагоністом D2 рецепторів допаміну і належить до класу фенотіазинів, антипсихотиків. Він проникає через гематоенцефалічний бар'єр і застосовується не тільки для лікування там гострих маній, сильних станів тривоги і навіть шизофренії, але у високих дозах 75-100 мг на добу, а в маленьких дозах 5-10 – це прекрасні препарати для лікування запаморочення, нудоти, блювання і мігрені.
Блокує дію серотоніну, тому протимігренозна дія і протиблювотна. А ще альфа-адренорецептори блокують, через це вазодилатація і гіпотензія може бути, тому у людей старшого віку обережно і перший раз сидячи. Ну, крім того, що вестибулолітична дія іде за рахунок впливу на H1 гістамінові рецептори. Як застосовується Вертинекс? Одна таблетка 5 мг 3 рази на добу. Добова доза 15 мг для людей старшого похилого віку, воно підходить і навіть можна 10 мг. За потреби дозу збільшують до 30 мг на добу, це 6 таблеток, але потім поступово все рівно сходять до 1-2 таблеток, які можна приймати достатньо довго, і це серйозний момент. Вагітність, лактація та діти не рекомендуються. Перші дні може бути сонливість, пацієнту треба попередити, особливо коли пацієнт знаходиться за кермом. Не можна все ж таки приймати разом з алкоголем, барбітуратами, іншими антигістамінними препаратами і снодійними, тому що вони посилюють снодійність. Пацієнтам старшого віку обережно, особливо, наприклад, холодну погоду або спекотну погоду, тому що підвищується ризик гіпер- або гіпотермії. Ефективний препарат як противоблювотний, протисвербіжний акцент, це дуже серйозний, та ще й при мігрені, особливо при базилярній. Тобто достатньо гарний препарат, який можна тривало приймати, який діє центрально, який має багато напрямків дії і може застосовуватися при будь-якому виді запаморочення або головокружіння правильно. Дякую за увагу, колеги. Мені здається, що я гарно пояснила, як то ми можемо впливати на такий важкий для наших пацієнтів стан, як головокружіння. Хай буде дзен краще, ніж головокружіння.